Розпаковка матеріалів з магазину Юлія Капелюх. Зберігайте промокод на знижку, йдемо дивитись. У Юлі в магазині дуже красива та якісна вирубка, тому якщо ви шукаєте сніжинки для своїх корон, обов'язково зверніть увагу на цей магазинчик. Я для себе взяла сніжинки в різних кольорах і ще взяла ось такі заготовочки. Це може бути або об'ємна сніжинка, або корона. Куди ж без стрічок? Оксамитова стрічка два і п'ять з люрексом, дуже красивий рожевий, пудра та червоний. І до них же підібрала ще й вузькі стрічки. І ось така красива комбінація в мене вийшла. І ще один хід цього сезону – це двостороння стрічка з люрексним напиленням. Я взяла у всіх кольорах – блакитний, рожевий, золотий, зелений та червоний. Також взяла ніжний сатин чотири сантиметри. Із фурнітури поповнила обручі один сантиметр в атласі та в репсі. І ще тут дуже гарний вибір резиночок. Я взяла в двох розмірах рожеві, блакитні та червоні. І, звичайно, мої улюблені яскраві планери серединки. Тут в мене і чарівні єдиноріжки, і звірятка, і мультики, і, звичайно, патріотичні серединки. І головне, вони яскраві та якісні. Ще взяла ось такі серединки цукерочки, також пластикові сніжинки для декору, помпончики, підвіски і металевий декорчик філігрань, квіточки та листочки. А свої замовлення тепер буду доповнювати ось такими милими листівочками. І в подаруночок до замовлення мені поклали ось таку вирубку, і це будуть шишки.